Так, я знаю, навіть ви знаєте, як ставляться українці до поляків. З великою симпатією і любов'ю. Навіть я коли в Україні було, всі бачили, що у нас конфлікт на рівні лідерів, що українці почали захищати вас. Не мене. Хоча я захищав їх інтереси. І це життя, послухайте, це, це життя сусідів, близьких людей. Але квітень, послухайте, з квітня по вересень, ну, ну це було дуже складно. Ми втратили сотні мільйонів доларів. Ми втратили частину врожаю. Ми це втрачали щоденно. І щоденно мене запитували всередині держави наші фермери. Так а, як, а як? У нас заміновані поля, а як хоча б вивезти хоч щось? І ось що відбулось. І ми почали втрачати політичні відносини. Я ще раз підкреслю, я вдячний вашому народові. Але ви зрозумійте мене, ну я не тряпка якась. Я захищаю інтереси своєї держави в час війни. І я сказав, просто дайте нам вивезти. Нам не дали вивезти. І це було неправильно. Ну просто неправильно.